Hi there, you're on my channel Learn English Today, and this video lesson is about idioms. Спершу розберемося, що таке ідіоми. Це стійкі неподільні звороти мови, що передають єдине поняття, зміст якого не визначається змістом його складових елементів. Тобто ідіоми потрібно сприймати як єдине ціле, не надаючи значенню кожному окремому слову. До прикладу, в українській мові є такі ідіоми, як бити байдики, впадати в око. Зараз ми розберемо найбільш вживаніші ідіоми у розмовній англійській мові. To hit it off with someone. Зійтися, знайти спільну мову, поладнати. If two people hit it off, they like each other and become friendly as soon as they meet. Якщо двоє людей hit it off, вони подобаються один одному і від першого моменту зустрічі вони дружелюбні. These children hit it off well in the kindergarten. Ці діти у дитячому садку добре поладнали. I knew you'd hit it off with Mike. Я знав, що ти знайдеш спільну мову з Майком. To clear the air. Розібратися, вирішити суперечки. Diffuse or clarify an angry, tense or confused situation by frank discussion. Розрядити або прояснити гнівну, напружену чи заплутану ситуацію шляхом відвертого обговорення. I asked my supervisor to meet so I could clear the air about recent absences. Я попросив свого керівника зустрітися, щоб я міг прояснити ситуацію щодо моїх нещодавних пропусків. Before we jump to any conclusion, let's give Samantha a chance to clear the air about these changes. Перед тим, як ми зробимо поспішні висновки, давайте дамо Саманті шанс прояснити ситуацію щодо цих змін. To know someone inside out. Знати когось досконально добре. To know someone or something extremely well. Знати когось або щось дуже добре. I know my boss inside out and he definitely will not agree with this plan. Я дуже добре знаю свого боса, і він точно не погодиться із цим планом. I am going to ace this exam. I know the material inside out. Я здам цей екзамен. Я знаю матеріал дуже добре. A shoulder to cry on. Людина, яка підтримає. Someone who is willing to listen to your problems and give you sympathy, emotional support and encouragement. Хтось, хто готовий вислухати ваші проблеми та висловити вам співчуття, емоційну підтримку та підбадьорення.
She's always been a sympathetic shoulder to cry on. Вона завжди була співчутливою людиною, яка підтримає. He offered me a shoulder to cry on when my husband left me. Він запропонував мені підтримку, коли пішов мій чоловік. Birds of a feather flock together. В українській мові є аналог рибак рибака бачить здалеку. Дуже часто також воно скорочується лише до birds of a feather, маючи на увазі цю всю ідіому в цілому. People of the same sort or with the same taste and interests will be found together. Люди одного типу або з однаковими смаками та інтересами будуть знаходитися разом. I'm not surprised these two are such friends. They are birds of a feather flock together. Або можна сказати лише they are birds of a feather. Я не здивований, що ці двоє такі друзі, у них багато чого спільного, тому вони проводять весь час разом. Like two peas in a pod. Також є український аналог, як дві краплі води. Two people who are very similar and close to one another. Двоє людей, які дуже схожі і близькі один до одного. They are like two peas in a pod. I cannot believe they are not related. Вони як дві краплі води. Я не можу повірити, що вони не пов'язані. I hope this video lesson was useful and interesting. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you. Bye!